Головною проблемою в екології нашої області є недостатність фінансування. Наразі фінансової допомоги чекають річка Великий Куяльник, Сарата та багато інших. Одеська область багата водойомами. Крім Чорного моря, ще 25 річок і більше 200 озер. Та, на жаль, становище багатьох з них залишає бажати кращого. Якщо на розчистку річки Великий Куяльник кошти ще виділяються з Києва, то за інші річки поки що розмов мало. Головним все ж таки залишається фінансове питання. Згідно податкового кодексу, деякі підприємства повинні платити екологічний податок. І, на жаль, за даними Департаменту екології природних ресурсів, не всі цей податок сплачують, а від нього і залежить відновлення екології всього регіону.
Если предприятие работает в правовом русле, то тогда, в общем-то, оно платит экологический налог. Я на нем остановлюсь немного поподробнее. А из этого налога вот, мы, естественно, можем решать те или иные проблемные вопросы, связанные с экологией.
Наразі плани на майбутнє великі. Серед них екологічна перевірка багатьох підприємств, екологічна освіта молоді та громади, вирішення болючого питання з річкою Дністер. Ольга Кушніренко, Максим Радченко. Факти.